Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — віконні функції. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В даному відео я зробив шрифт трошки більше. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається трохи збільшений шрифт, чи повернути шрифт, який був до цього. Добре, тепер до нашої теми. Віконна функція виконує обчислення в наборі рядків таблиць, які якимось чином пов'язані з поточним рядком. Це можна порівняти з типом обчислень, який можна виконати за допомогою агрегатної функції. Однак віконні функції не призводять до групування рядків в один вихідний рядок, як це робили б невіконні агрегатні функції. Натомість рядки зберігають свої окремі ідентичності. І для початку хочу вам показати, що я змінив версію Hibernate до шість крапка один крапка сім. На даний момент це є фінальна версія. В Hibernate конфігі змінив діалект на Postgres плюс діалект. Тепер до нашої entity. Це у нас клас Person. Він дуже-дуже простий. В нього тільки I D, first name, second name і age. Давайте його збережемо. В цьому методі я просто створюю три класи Person, сечу їм first name, second name і age і зберігаю. Так як у нас оновлення, то у нас таблички створяться автоматично, і дані туди будуть засечені, ну, теж, в принципі, автоматично. Давайте подивимось на наші таблички. Як ви бачите, їх немає. Вони зараз створяться автоматично. І наші дані так. У нас табличка одна, це person і три інсерти. Дивимося сюди. Створилась табличка, скрипти, select, три наші записи. Добре. А тепер перейдемо до головного. Це віконні функції. Перший метод виглядає таким чином. Я хочу зробити конкатенацію first name, second name, і нехай це буде просто name. Потім я роблю age, дістаю, а тут роблю, дивіться, A V G age over partition by first name. Я хочу, щоб в моїх записах було середнє по віку, по age, але тільки по однаковим іменам, тобто first name. І все це я дістаю типізовано масив об'єктів. Ну, об'єктів. Все всередині сесії і транзакції.
Дивимося, у нас три записи, тому що ми зберегли три рази person. Дивимося сюди. У нас тут first name, second name як перший параметр, другий тридцять три і третій сорок з половиною. Дивимося сюди. First name, second name два, сорок вісім і тут сорок п'ять. Чому сорок п'ять? Тому що в нас over partition by first name. Тобто first name повинні бути однакові. First name тут однаковий і first name тут однаковий. Тому беремо тридцять три плюс сорок вісім, це у нас буде вісімдесят один, ділимо навпіл, тому що у нас тільки два таких, і виходить сорок п'ять. І кожному із них ми виставляємо значення сорок п'ять. Але у нас є третій. Третій у нас виходить first name один, він такий один. Тому в нього age п'ятдесят два і середнє виходить теж age п'ятдесят два. Це ми зробили для масиву об'єктів. Але ми можемо використовувати так само і tuple. Давайте подивимось tuple. Фактично наш запит один і той самий, але типізуємо ми його просто по tuple. До речі, в мене є і відео, і по масиву об'єктів ми дістаємо, і tuple. Також можете подивитись, це Jakarta Persistence. Я нічого не створюю, я тільки використовую цей клас. І туди теж будуть вставлені ці значення. Дивимося сюди. Бачите, tuple implement. Фактично, ось ці row, first name, second name, тридцять три, сорок п'ять, сорок вісім, сорок п'ять, row. Тут п'ятдесят два, п'ятдесят два. В принципі, все те ж саме. Але ми можемо ще зробити через D T O-шку. До речі, відео про D T O-шку також є. І так, дивимось, наша D T O-шка — це Person D T O. І такі самі поля, як ми хочемо зробити в нашому запиті. А саме, ми конкатенуємо first name і second name. У нас буде просто name. Потім ми дістаємо просто age і тут A V G, тобто середнє цих age по first name. Так як ми називаємо тут, тут A V G, age і name. Так само вони повинні бути в нашому типізованому person D T O. Запускаємо. Логіка, в принципі, вся та ж сама. Тому ми отримаємо просто одразу типізовані поля name, age, A V G. Все те ж саме: тридцять три, сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят два і п'ятдесят два, п'ятдесят два. Ну і first name і second name. Так само. Але ще є варіант через трансформер.
Можна створити свій власний трансформер або використовувати вже готовий alias to bin result transformer. Отак він виглядає в Hibernate в трансформі. Ми дістаємо як типізований масив об'єктів, потім викликаємо ще додатковий метод setTupleTransformer, передаємо цей трансформер і типізуємо по нашому, наприклад, цьому D T O. І він автоматично знайде ці параметри і вставить ці параметри в наші параметри цього, в принципі, D T O. Але тут є один нюанс. Дивіться, ми тут типізували раніше asName, є тут asName, потім типізували as A V G, є тут раніше все A V G, але тут age ми ніколи не типізували, воно так і так знаходило. Але для цього трансформера треба вказати явно as age. Давайте приберемо, і буде фактично те ж саме, як у нас було до всіх цих методів. Запустимо і дивимося. Name засетило, A V G засетило, а age нуль. І, в принципі, усюди буде нулем. Тому для того, щоб він точно знав, що це age, тому що він там використовує свій власний alias і не знаходить в нашому PersonDTO age. Йому явно треба вказати alias age, тоді він чітко буде його, бачите, тридцять три, сорок вісім і п'ятдесят два. Тобто, використовуючи цей alias to bin result transformer, треба вказувати свої власні alias такими, якими вони є в нашому D T O. Отже, ми можемо використовувати наші класи, сутності або entity, щоб зберігати якусь конкретну інформацію, наприклад, про нашого person. Але якщо ми хочемо дістати якусь специфічну інформацію, наприклад, first name і second name, щоб були в одному полі, тому їх конкатенуємо, робимо age, і нехай буде віконна функція A V G over partition by first name. Тому створюємо для цього якусь D T O-шку. До речі, ми можемо діставати дані не тільки з однієї таблиці. Якщо тут є в person є посилання або mapping на якусь іншу сутність, ми можемо через join це дістати і теж зробити віконну функцію, ну, наприклад, там на адресу. Ось. І зберігти все це в якусь person and address D T O. До речі, до цього відео я додам посилання на ці віконні функції, які є в PostgreSQL. Ось такий загальний опис. Можете подивитися ось які є функції, row number, наприклад, клікайте сюди і переходите і от з прикладами, в принципі, щоб все було зрозуміло. Добре, якщо у вас є побажання, щоб розібрати тему якусь по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.